Дорогі друзі, сьогодні багатьом із нас реально страшно жити. Немає впевненості в завтрашньому дню, навколо нас відбуваються різні процеси, які навіюють смуток, які змушують зневірятись, здаватись і тому подібне. І ми, дорослі, ми реально сьогодні в порівнянні з нашими дітьми набагато складніше переживаємо ту реальність, в якій знаходимося. В дитячих очах набагато більше впевненості, рішучості, сміливості і саме головне, в дитячих очах є бажання жити. І саме завдяки дітям також ми з вами продовжуємо нашу життєву історію. Ми стараємося, ми намагаємося якось вийти на інший рівень життя. Треба розуміти, що те, що ми бачимо, це в першу чергу формується і уявляється нами особисто. Як і наша впевненість чи рішучість, так і наша зневіра, там розпач і слабкість – це все продукт нашої уяви, нашої психіки. Господь нам говорить такі слова, що я з вами у всі дні до кінця віку. Тобто Господь з нами завжди. Він не залишає нас. Головне, щоб ми з вами не залишали це життя, щоб ми старалися довіряти Богові, старалися знаходити ресурс, помічати той ресурс, який нам дає Господь, не забували про те, що ми люди, що ми покликані до прекрасного. І в цьому наша сила, в цьому наша непереможність. Звісно, хочеться здатися, хочеться там перейматися, хвилюватися, впадати в відчай і тому подібне, але Господь нам дає ще життя. Ми ще прокидаємося, ми ще здатні на великі речі. І ті люди, які сьогодні загинули, які втратили життя, які фактично звільнили для нас цю історію, цей життєвий шлях, вони дали можливість жити нам, поклавши своє життя. І ми маємо скористатися і цією можливістю, тому що ми тут не для того, щоб там проживати цю історію як-небудь, а щоб жити її повноцінно і наповнено. Хочу побажати всім мужності, підтримки. Хочу побажати впевненості, рішучості, щоб ми з вами знаходили причину для життя. І ми старались робити це якомога наповнено, яскраво і по-особливому. Сьогодні такий історичний час, що ми начебто цивілізоване суспільство, ми багато до чого прийшли, в багатьох речах розбираємося, але основна наша проблема – це те, що ми не вміємо розбиратися в собі, в своїх почуттях, бажаннях, емоціях, навіть розбиратися в своїх думках. Ми дуже легко міняємо свій емоційний стан від якоїсь інформації, від впливу на наше життя. Ми легко піддаємося зовнішньому впливу на нас, забуваємо про свої цілі, плани. Навіть більше того, ми не плануємо своє життя, не дивимося вперед з перспективою, ми хитаємося, як ота бур'янина на вітрові.
І це така наша реальність, в якій ми сьогодні живемо. І діти, які приходять в наше життя, вони нагадують, що життя продовжується, і ми маємо все зробити для того, щоб це було повноцінне життя, справжнє. Діти є прямим нагадуванням того, що усе необхідне для нас, воно є, ми можемо цим скористатися. Тому, дорогі друзі, хочу побажати нам вчитися пізнавати себе, вчитися розуміти це життя і вчитися брати контроль за нього на себе, не чекати, що хтось за нас щось виправить, змінить, покращить, поліпшить. Завжди будуть якісь моменти, але більшу відповідальність за все те, що відбувається в нашій історії, ми маємо взяти лише на себе. І Господь нам рекомендує теж починати з себе. Тільки з себе. Якщо ми будемо дивитися на своє життя, якщо ми будемо працювати над собою, то ми побачимо, наскільки легко і позитивно розвиднюється наш світ в кращу сторону. Всім благополуччя, хороших світлих думок і побільше продуктивності, тому що це наше життя, і воно ще у нас сьогодні продовжується.